Друзі, слухайте, ми зробили таку класну штуку, і причому дуже неочікувано. Ми в Одесі робили семінар по закриттю півріччя, і всплило питання, яке дуже хвилює всіх бухгалтерів, і ми за це зас- зацепилися, і прийшлось мені зробити документ. Питання по пов'язаним особам. Що це таке, як уникнути пов'язаності, що буде, якщо е, нам при перевірці інкримують пов'язаних осіб. Коротше так, давайте на пальчиках і дуже швиденько. Що таке пов'язані особи? Що знають всі? Всі знають, що якщо директор або власник має ФОПа, цей ФОП співпрацює з нашою ТОВ «Ромашка», оце пов'язані особи. Але це не завжди так. Якщо у вас буде положення про пов'язані особи, в якому ви чітко пропишете, що кведи у ваших е, директора і ФОПа, е, мається на увазі ТОВ «Ромашка», на якому директор, і ФОП, на якого щось там у вас якийсь кусочок бізнесу закручений, мають різні кведи, пов'язаних осіб не буде. А ніхто не знає про те, що бухгалтер точно так же в зоні ризику. Якщо бухгалтер знаходиться в штаті на підприємстві, а є ще якийсь родич директора, власника і бухгалтера, на кого відкритий ФОП з подібними кведами, будуть пов'язані особи. Якщо ми красивенько це пропишемо в положенні, то не буде пов'язаних осіб. Коротше, що, всі знають, що якщо нам викроють пов'язані особи, то це що буде? Ну, по-перше, нам, як ТОВ «Ромашка», знімуть з витрат, перше. По-друге, якщо у нас такі фокуси систематичні і багаті в нас суми, нам можуть навіть дроблення бізнесу сюди прицепити, можуть навіть зробити эту очень некрасивую группировку преступную, так? Ну, то есть это может быть действительно доходить до огромных цифр про порушення і до кримінальних впроваджень. Але всі забувають, що це все ще зав'язано на трансфертному ціноутворенні. Ми потрібно для себе чітко визначити, кого ми хочемо для себе поставити як пов'язані особи. Ну, я думаю, що нікого, да? А кого ми не хочемо поставити. І це чітко прописати в нашому положенні. Кому потрібно таке положення, кому потрібно, щоб все у вас було добре, напишіть мені, ви зможете взяти весь кошик по пекельному півріччю, і там будуть ці документи. Там буде ще багато чого цікавого, але ці документи просто бомба.